Волею своєю від небуття до буття привів усе, своєю владою держиш творіння і за своїм задумом будуєш світ, із чотирьох стихій склав створіння і увінчав чотирма порами круг року. Перед тобою тремтять всі розумні сили. Тебе оспівує сонце, тебе славить місяць, тебе оточують зорі, тебе слухає світло, перед тобою тремтять безодні. Для тебе б'ють джерела, ти розіп'яв небо, як намета, ти утвердив землю на водах, ти огородив море піском. Ти для дихання розлив повітря, ангельські сили служать тобі, архангельські хори вклоняються тобі. Многоокі херувими, шестокрилі серафими, навколо стоячи, облітаючи, покриваються страхом неприступної слави Твоєї, бо ти Бог сущий, неописаний, безначальний і невимовний прийшов на землю і, прийнявши вигляд слуги, в подобі людській перебуваєш, бо ти, владико, задля милосердя своєї лас, ласкавості не міг дивитися, як диявол мучить людський рід, але ти прийшов і спас нас, і сповідуємо благодать, проповідуємо милість, не таїмо добродійсності, ти визволив наш людський рід, освятив дівственну утробу Різдвом Твоїм, все створіння оспівує тебе явлено, бо ти Бог наш.